На площі перед міськвиконкомом у цю трагічну і опалену сумом неділю зібралася багаточисленна громадськість Шепетівщини, щоб провести в останню путь героя, захисника нашої землі Сергія Оврашка.
Динаміт був воїном, справжнім воїном. Не втомлююсь повторювати, що військових багато, а воїнів одиниці. А Динаміт був воїном. Воїном невтомним, воїном патріотичним. Динаміт не просто міг не їхати на війну. Успішний бізнесмен, все в житті є, будинок великий. Він кинув все і поїхав захищати Україну. Після важкого поранення він, йому прописали мінімум півроку. Але він тільки оперся на костилі, одразу сів за кермо своєї машини і повернувся на фронт. Більш за все він хвилювався, що його можуть визнати негідним для продовження служби, що можуть дати інвалідність, боявся йти на В Л К. Ми розмовляли з Динамітом за дві години до його гибелі, розмовляли по телефону, він мав, вчора вранці він мав приїхати до Києва. Хотів, купив подарунки дітям, хотів з ними відсвяткувати Миколая. Та, на жаль, його діти не отримали найгірший з можливих подарунків на Миколая. Він затримався тільки тому, що казав, що на фронті неспокійна ситуація. Нашу розмову він закінчив фразою, бо Україну не віддамо нікому.
Він був хороший, він був самою ліпшою людиною, яка була є. Він завжди міг пояснити, сказати. Так, ну, коли в душі легше стає, розумієте? Коли чоловік може підтримати в будь-яку секунду, навіть словами, а поступками це взагалі це, це золота людина. Без таких людей тяжко жити, розумієте? І мене чоловік дуже він гордився ним. Я надіюся, що вони там зверху, вони будуть дивитися за нами і будуть також нам допомагати, і не тільки нам.
вісімнадцятого грудня бійці Айдару змінювали секрет в районі населеного пункту Старий Айдар. Під час операції потрапили в засідку бойовиків, в результаті чого загинули двоє айдарівців, ще троє отримали поранення. Загинули бійці з позивними «Динаміт» та «Чужий». Саме позивний «Динаміт» і був позивним нашого земляка із села Коськів Шепетівського району Сергія Оврашка. Народився Сергій двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Кам'янець-Подільський. Пізніше разом із батьками переїхав до селища Коськів Шепетівського району. Закінчив Коськівську загальноосвітню школу, де його пам'ятають щирим, життєрадісним і товариським, завжди відчайдушним і сміливим. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дев'яносто сьомий рік навчався в Хмельницькому комерційному коледжі. Після навчання поїхав до Києва працювати зварювальником. Згодом створив власну фірму і став займатися будівельними проектами. З першими пострілами на Сході продав фірму, закупив військове спорядження та вступив на службу до батальйону «Айдар».
Приклад для нас всіх, що ось дивіться, чого думати, що не можна. Якщо я можу, значить і всі можуть. І всі ми на нього рівнялися. І всі ми, всі, всі ми завжди казали, все можливо, все можливо. Будь-яка невдача переборюється своїм духом. Людина ця настільки була сильна духом, що для нього слова такого, як ні, не можу, чи не вийде, не було ніколи.
Хочеться, щоб це був останній раз, щоб не проводили ми в останню путь наших земляків з вами. Але війна невблаганна, і ми сьогодні знов зібралися, щоб попрощатися з відомим нам земляком Сергієм Оврашком.
Це була людина, якої треба було трошки додати до сотні розгублених людей, і ця сотня людей перетворювалася в армію. Це людина, яка одна, я думаю, з двадцяти, які у самі відчайдуш... моменти відчаю, коли на Майдані ми не вірили, що ми доб'ємося того, що ми добивалися, от, з нашим минулим президентом, ця людина завжди всілювала надію і, і впевненість в тому, що перемога буде за нами.
Слава Україні! Тільки завдяки таким людям, як Сергій, які ціною власного життя <clears throat> зупинили ту московську орду, яка насувається до нас зі Сходу, ми до сих пір маємо мирне життя.
Так сталося, що в ту святу ніч, коли ми всі чекали дарунків від Святого Миколая, раділа наша дітвора, ми отримали сумний подарунок, цю звістку про те, що двоє наших побратимів, два бійці, подарували себе Україні, віддали своє життя за наше з вами спільне життя. Відійшли до неба ті, хто для нас тримали небо. Їхня кров – це роса для нашого майбутнього покоління, для нас з вами, для тих синів і дочок, які будуть виростати на їхніх жертвах, які будуть будувати нову Україну.
Це дійсний герой, якого потрібно пам'ятати, шанувати І тому ми сьогодні щиро просимо, знову ж повторюся, Бога Всевишнього, щоб Бог дав йому найвеличніший дар, тому що ми, Свято Миколая, дійсно просили кожен із нас дарунку земного. А сьогодні ми просимо, щоб і за молитвою Миколая Чудотворця, і за молитвою всіх святих, щоб Бог подав йому найвищий дар, це вічне і з Богом у царстві життя.
Ми вшановуємо світлу пам'ять Сергія Оврашка, людини, життєвий шлях якої був злочинно обірваний, перерваний у невпинному русі на шляху до єдиної, справедливої України. Болем і сумом проймається серце кожного, гірка втрата і невимовний щем, глибока пошана і вдячність герою, який пішов у вічність. Спи спокійно, Сергію, нехай земля тобі буде пухом. Вічна пам'ять герою України, нашому земляку Сергію Оврашку.